Анонс події обіцяв, на засідання комітету прийдуть керівники одразу трьох силових відомств. Це забезпечило аншлаг. У невеликому залі, окрім депутатів, десятки телекамер, журналістів і громадських активістів. Утім, з обіцяних керівників силовиків лише Валентин Наливайченко. Голова Ес Бе У звітує, відомство порушило дев'ять кримінальних справ щодо економічних злочинів та заблокувало двадцять шість банківських рахунків колишніх високопосадовців. Представники попередньої влади з-за кордону фінансують постановочні акції протесту в Україні.
Наприклад, вчора біля американського посольства так звана акція насправді була картинкою для, я думаю, для засобів масової інформації, не стільки українських, скільки російських, але готівка і гроші передавалися кур'єрами від колишнього прем'єр-міністра і його поплічників до так званих сотників, тисячників в місті Києві.
Голова Ес Бе У підтверджує заяву Віктора Шокіна. Розстрілами на Майдані керував Віктор Янукович. Утім, вкотре наголошує, злочини коїлися під диктовку з Кремля.
Готові матеріали і слідство наше насамперед звертає увагу на те, що, наприклад, пан Сурков саме двадцятого-двадцять першого лютого він проживав разом з паном Якименком, колишнім керівником Ес Бе У, на одному з об'єктів Служби безпеки України. Користувався, і я вже це вже говорив, і урядовим зв'язком, і виїжджав в, на в тодішню адміністрацію президента.
Валентин Наливайченко наголошує, участь російських політиків має бути розслідувана до кінця. Утім, наразі є проблеми з розслідуванням злочинів українських посадовців, які втекли з України. Поки що Інтерпол оголосив у міжнародний розшук Віктора Януковича та його сина Олександра, Миколу Азарова, Сергія Клименка, Едуарда Ставицького, Сергія Курченка і Раїсу Богатирьову. Сьогодні стало відомо, що колишнього міністра охорони здоров'я Печерський суд заарештував заочно. Іншим втікачам пощастило більше.
По Захарченку, Ратушняку прийшла відповідь, що вони вбачають політичні переслідування, не дивлячись на те, що також повідомлено підозру у вчиненні злочину, передбачену статтею сто дев'яносто першою. Це витрата, розтрата коштів навіть з цією підозрою. Інтерпол також відмовився ставити у міжнародний розшук.
Ще одна резонансна справа, про яку звітували силовики – узурпація влади колишнім президентом.
Судді Конституційного суду протиправно вийшли за межі своїх повноважень. Лист пана президента Януковича і висновок Інституту правників Корецького щодо рішення Конституційного суду, які були підстави для прийняття рішення Конституційного України, є абсолютно ідентичними. І ми стверджуємо, що вони виконані однією тією особою. Підписи низки цілого ряду з двохсот п'ятдесяти двох народних депутатів, які начебто підписали подання до Конституційного суду, виконані не ними, а іншими особами.
Чому досі не покарані беркутівці, які розстрілювали майданівців? Це запитання депутати і активісти адресували заступнику міністра внутрішніх справ.
Більшість співробітників «Беркуту» втекли до Криму.
Частина з них знаходиться на території Російської Федерації. І це є одною з таких причин, що на сьогоднішній день ми не можемо їх звідтіля доставити до слідчих підрозділів Генпрокуратури.
Під кінець засідання з'ясувалося, депутати не задоволені відсутністю керівників Генпрокуратури і Ем Ве Ес і відсутністю результатів розслідування.
Через два місяці розглянемо, і у разі, якщо завдання не будуть виконані, ініціювання відставку керівників правоохоронних органів. Це останнє китайське попередження.
Наталія Жишко, Юрій Усік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.